Вже й дощик моросить. Холодно. Сьогодні ми з дідушкою переселили цих двох сюди, у сарайчик, де тепло, щоб їм було тепленько. Ще двері <laughs> щось у нас.
Шаманим, шаманим.
Поки переганяли,
Кнур вирвав защіп.
Да, защіпку свиня, кабан вирвав. Ну нічого. Да, тільки ходиш з інструментом, дедушка. Так, нашій лисичці ми вкололи естрафан. Сьогодні у нас вночі ми вкололи їй. І будемо очікувати сьогодні, може, на вечір опорос. Вже вона й нервничає, вже вона ляже, встане. Тому ми чекаємо ще.
Отлично. Все. Бабо, тобі тут не дутиме.
Що?
Тобі тут холодно, сквозняків не буде, можеш заночувати.
Ну а як же? Ти мені принесеш кави гарячої, я буду
Сіна воно підстелю рядно.
Рядно воно є, на сіні буду сидіти. Дениска в школі, канікул ще немає, тому бабуся буде приймати опорос сама. Ну що, піратик нормально ходить, все трошки там підшкатульгає, але все добре.
Ні бандаж йому наложимо. Я вже думав.
На що він йому?
А?
Наложувати? Та ми зразу не мотали, що зараз будеш йому мотати. Якби не бігали, він починає ходити, все добре, тоді опять починає скакати, бігати, і тоді підшкатульгає. Опять десь у нього воно воспаляється, мабуть,
Його задача саме головне рости чим пошвидше.
вирости. Ну, ростуть непогано. Зараз ми ще сюди поставимо їм корито. Це так тимчасово насипали. Поки ми їх переселяли, загнали цих в отой станок в шостий до свині, щоб вони минутку побули, поки вийде кнур отсюда. І вони до свині полізли, свиня їм ось дала трошки прикурить, трошки їх покусала. Але нічого, на них це не значиться. Так, йдемо по кориту. Дедушка підремонтував ось корито стареньке, підправив. Зараз ми його прикрутимо і будуть ці архаровці тут у нас жити.
Дали їм сіна, щоб вони трошки отвлікнулися.
Ох і друзі тут, да?
Бо вони дідушки не дадуть. Може, мені піти впертися? Придавити його? Щас я поможу.
Да.
Держу ногою.
Не вилізе, не вилізе. Вилізе насквозь, да?
Нічого, зломиш.
Вилізе?
Ні.
Чудненько.
Ніде не вилізло, отлично.
Ну і хорошо. Все.
Та все, воно камнем стоїть.
Ну, хай кушає.
Тепер сипемо їм їсти.
Глибоченьке.
Воно таким сундучком зроблено, вони дуже удобні, вони з них не вигортають.
Та що, може, в відро лучше воно?
Підожди, бо ще вийдуть. Та сип з мішка сип.
Ну, я такий тяжелий. Це ця вишкарка тікає.
Це свинка така шустра в нас.
Ох, і це вишкарка віщота. Поки хорош. Щоб не було на полу. О.
Вони на сіно напали, їм треба зараз, зацікавлені в сіні. <laughs> Побольше кидать, вони там будуть спати на ньому.
Ну нічого, хай розвлікаються. Ану, де? Що там таке добріше є на дні, да? А що?
Зразу горнуть.
Ну, дві я не схотів планки.
Та нормально, бо не влізуть рила тоді, як підростуть. Все, воно не буде горнуть.
Але це ноги треба впасть, да?
Да, тільки з ногами, на то вона й свиня. Люблять в корито тільки з ногами. Ще якби й задні поставила, да, боком стала.
Ну, у нас були ті, що спали в кориці.
Угу.
Так, ну.
Так, лисичка наша нервничає, нервничає. Ну, сьогодні вже буде опорос. Це вже по ній видно.
Живіт, живіт опустився геть.
І живіт опустився, і вона вже сьогодні вона вже і в туалет не ходить, значить, все, вже готуємось. Як же мені не хочеться самій сьогодні сидіти вночі до ночі. А може, вона до 6 вечора та й почне пороситися.
Ну.
Що хоча б не в 3 ночі чи в 2.
О.
До 8, до 9, да?
Якщо в 12 ночі,
Ні, в 5 ти утра колола її.
В 5 утра, да, Да, нічого.
12 часов. Ну, должно в 5-6. Побачимо.
Все нормально. Йдемо, там Інна хліб привезла. Йдемо чайку поп'ємо. Привіт! А чого це ти без штанів? Чайник кипить?
Виключай, кажи, знімай.
Чай? У нас стали відмикати світло, тому ми, поки не пізно, перегнали були лисичку отой станочок. Поки ще не пізно, для підстраховки ми вирішили поставити буржуйку. Ця буде ще не скоро пороситься, десь аж може в грудні. А лисичку поки перегнали сюди, тому що не стали ризикувати. Бо невідомо, що з цим світлом може бути, а буржуйка є буржуйка. Наче в нас хоч і панелі, але все може бути. Хто знає, якби ж вже дали ці графіки, графіків нема. Тому ми для підстраховки ставимо це таку вещь хорошу. Потрусили сажу, зараз все під'єднаємо і затопимо. Попробуємо. Поставили ми з дідушкою. Вже й світло є, але на всякий випадок, мало ли що, да? Манюсінькі. В общем, для підстраховки хай лучше буде стоять ця буржуйка. Кабанчики свинкою так ліг, зараз будуть хвостики гріть. Да, Вань?
Дубки, дубки. Так, ладно, дубки. А ну, дай. Щоб пішла тільки туди.
Ось красавці вже наїлись і лежать. А тут у нас гарно топиться. А в буржуєчки в нас жар, тепло. Так хотіла показати, скільки на градуснику, не можу зловити. В сарайчику у нас 23 градуса, 22 нормально. І вже тут буде тепленько.
Всі сплять. А ми прийшли подивитися. Уже ми не будемо уходити, бо бачимо, що зараз буде вже свинка пороситься. Включили лампу, принесли ми окситоцин. Бабуся прийшла зразу з кавою, вже собі зробила, бо бачу, що вже мені не треба нікуди йти, вже будемо очікувати. Сіно у нас є. Ми поки тимчасово будемо в ящик класти поросяток. Тоді ми їх підпустимо і включимо оту в углу лампу, щоб уже поросятка грілися. В сарайчику тепло, буржуєчка працює, бо з цим світлом невідомо, коли будуть відключати. Все добре, очікуємо поросят. Ось є в нас перше поросятко. Зараз ми його приведемо в порядок і під лампу. Естрафан ми кололи вчора у 5 годин ранку. Якраз через сутки, вже зараз 5 годин ранку, якраз у свинки почався опорос. Як пише, що воно діє через сутки, якщо колиш, на другі сутки приходить опорос, так і є. Ми його вкололи, тому що свинка велика, щоб вона не перехожувала, тому що в неї вчора було 114 днів. І вже сьогодні, виходить, 115-й день, вона прийшов опорос, все добре, шукає свинка вже. Ну, перше є, чекаємо далі. Вже один обігрівся, кабанчик риженький, і ми його підпустили. Естрафан ми колем не завжди, тільки тоді, коли свинка не приходить, в неї опорос на 114-й день, а вона перехажує, виходить, то ми на 114-й день колем уже естрафан. Він діє, якщо, ну, сутки. На другі сутки обов'язково свинкою приходить опорос. Бо якщо не колоть, мені не подобається те, що тоді, якщо вона переходжує, у поросят такий вигляд не дуже, якісь вони, наче як мені подавлені, такі в'ялі. Тому ми користуємось естрафаном. Трошки пізніше, як буде більше поросят, ми вколимо окситоцин.
У нас вже є ще один ось тут гріється. І будемо чекати далі. Беремо окситоцин. Два кубика і колем свинці. Ось таке ми вже маємо за 2 години опоросу. І ще в нас один там тільки народився. Такі кольорові. Але опорос у нас ще триває. Закінчився в нас опорос. Ось такі живчики в нас кольорові. Що там не хватає? Ось о є. Зараз вони розподілять, де чия цицька. <laughs> Всім хватає, всім. Ну, а ми підемо відпочивати.